Малята, давайте знайомитись. Я фея рослинного царства. Я дбаю та оберігаю усе, що має гілочки та листочки, корінчики і квіточки. Сьогодні я хочу познайомити вас, малята, із рослиною, яку ви звикли бачити мало не щодня. А що це? Дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Зеленіє скрізь вона, а як осінь надійде, жовкне враз і пропаде. Друзі, думаю, ви вже здогадалися, що це травичка. Весною травичка зелена, ніжна, шовковиста, щоб травичка виросла. Їй необхідне тепло сонечка і лагідний весняний дощик. А чи знаєте ви малята, чим травичка тримається за землю? Корінчиком? А як ви думаєте, для чого корінчик в травичці? Травичка корінням п'є водичку із землі? Коли водички достатньо? То травичка виростає високою. А коли водички замало, то і травичка низенька. Малята, погляньте, що росте на галявині? Дерева та травичка. Діти, а травичка висока чи низенька? Травичка низенька. Гляньте, навіть зайчик не зміг заховатися у ній. А що буде із травичкою, коли її поле дощик? Травичка виросте. Гляньте у високій травичці і зайчика не видно. А чи знаєте ви, друзі, що зайчик не лише ховається у траві, а ще і смакує її. А сьогоднішню Наша зустріч уже закінчується. До побачення, мої маленькі друзі!